Фастовом ми починаємо серію наших заходів, які пройдуть в кожному районі Київської області. Загалом їх буде 7. А біогазова галузь, ми її вбачаємо максимально перспективною для розвитку. Наявність успішно функціонуючого фастівського представництва нашої агенції – це, по суті, для нас пілот заходу в регіон. Ми дуже великі сподівання покладаємо на нашого керівника фастівського підрозділу, оскільки комунікація з безпосередньо представниками Фастівської громади і представниками громад Фастівського району напряму тут на місці набагато підвищує як якість цієї комунікації, так і розуміння наших вимог щодо земельних ділянок, промислових об'єктів, які цікавлять потенційних інвесторів і які ми готові були презентувати іноземним інвесторам. В Фастові досить потужно розвивається індустріальний парк Fast Industry, який має вже 3 резидентів, і Фастівський район в цілому має дуже високий потенціал розвитку саме індустріальних парків за рахунок того, що має вигідне географічне розташування, Одеська траса, Фастівський залізничний вузол. Окрім того, в Фастівському районі зареєстровані індустріальні парки в Салтанівці, біля Калинівки, які також формують цей промисловий потенціал розвитку Фастівського району.